Доброго ранку всім. 26 лютого Буковель засипає знову снігом. Я думаю, що ви бачили в моєму ранішньому короткому відео. Дуже гарно виглядає, але тоді сніг був лопатий, зараз більш дрібненький. Температура не є низька, але приємна для прогулянки. Ми пройдемося в Буковель, і я вам розкажу, що там зараз є, і продовжу свою попередню розповідь про перші місяці повномасштабного вторгнення, що відбувалося тут на Буковелі. Першу частинку ви дуже гарно подивилися, дуже дякую всім, хто подивився, ті, хто прокоментували, ті, хто поставили лайки і ті, хто підписалися. Також продовжуйте це робити, мені це дуже приємно. А зараз, от, подивіться, наскільки воно все гарно виглядає і як сніг засипає весь курорт. Вся казочка довкола нас. Близько 12 години, підйомник номер 1. Людей трошки є і далі снігом засипає. А ми йдемо в сторону озера. Я закінчив історію тим, що, грубо кажучи, закінчилася зима. І тим, хто не бачив, то подивіться попередній випуск. Я залишу десь отут десь залишу вам посилання. Так от, розпочалася весна, літо, тоді, коли вже почали приходити перші люди з ротації і коли проводилися операції по звільненню Харківщини. Ми всі жили в якихось дивних таких інформаційних війнах, там, де якось старалися навіть достукатися до того, щоб передати інформацію в Росію, хоча вони все знають. І я пам'ятаю, як у моєї мами був просто дикий шок. Так як в нас була якась там тьотя Наташа, яка виїхала потім з чоловіком в Росію ще в 90-х, і вона каже, вона там з нами разом вчилася, вона читала українські вірші на пам'ять, а тепер я їй пишу, а вона каже, що мов, вони нас звільнять. Я кажу, а чого ви пробуєте? І от також згадую цей, як перший, коли Вітя Розовий з Загорецької вернувся з фронту на ротацію, він давав інтерв'ю, і там питалися в нього, а чому він як типу ютубер, блогер і відома людина, чому він не записував звернення до росіян.
щоб вони почали виходити на вулицю, а він такий каже: ну дивіться, каже, я один не виходив, а скільки виходило. І що, допомогло? Ну так і тут. Напевно, там треба було декілька місяців, щоб змиритися з тим, що насправді то ті люди ніколи на якісь протести не вийдуть і нічого міняти не будуть. І так продовжилася наша тоді вже боротьба, коли ми викреслили їх наглухо. Хоча я це, наприклад, зробив ще задовго-задовго до того. Але ну, тут була певна кількість людей, які все-таки чомусь тримали це як можливий варіант розвитку подій. Так. Тут цей світлофор такий, він або дуже довгий, або не працює взагалі. От. І на Буковелі почали появлятися перші військові, які приходили сюди з сім'ями. Я пам'ятаю, що це завжди пробували їм якось допомогти. І також появлялися люди, ті, які вже були переселенці зі Сходу, з півдня. Ми також бачили, що для них були спеціальні поселення як в школі, так і на Воді Клаб, тому подібних всяких місцях. Їх було доволі-доволі багато. От про Львів і решта міст я взагалі мовчу, так як це взагалі перетворилося на новий Вавилон та Мурашник. І я сподіваюся, що вони відчували нашу підтримку і навіть дотепер це роблять. От, потрошку курорт привик до нових реалій, і літо проводилося так на стандартному режимі такого воєнного часу. Комендантська година, переміщення дуже обмежені, але в той же час вже якісь певні люди пробували десь почати ходити в якісь, ой, вибачаюсь, гори. І також прогулянки. Водаклаб не працював, озеро не працювало. Пам'ятаю, що почали працювати перші сувенірні ятки на променаді, і тоді теж такий, ти виходиш і бачиш, що в тих місцях, де ще вчора був светер «Пустіть Меладзе», то сьогодні вже доброго вечора, ми з України. І в той момент я тут бачу дуже велику кількість людей, яких Скажімо так, ти бачиш далеко не кожен день, тобто там всякі блогери, спортсмени, так як вони або їхали десь в сторону за кордону, щоб забирати свої сім'ї, або просто вже з сім'ями переходили сюди на якийсь, скажімо так, ретріт. І це, кажу, це десь був, напевно, травень, червень, так як людей тут зразу сильно побільшало. І перші люди почали вертатися назад в Київ. Так, це в нас траса номер 2. Снігом засипає. Трошки людей тут назбирується. А на сьомій трасі, зараз подивимося акуратненько, також людей, ох ти ж, там прям людей доволі багато. Ну то файно є, але ну так як на неділю, я би сказав, що напевно треба було трошки чуть-чуть більше. Так, тут акуратненько треба перейтися, але отак зараз виглядають дві основні артерії Буковеля. Отут людей явно набагато більше, ніж в середній день. І от тому, що вони всі катаються на тюбах і набагато ефективніше, аніж ми. І напевно це тому, що тут от такі штучки постелили, і там також уже лід. Ну, ми не будемо туди йти. Йдемо далі в сторону озера. Зараз на 14-й трасі людей не дуже багато, але тим не менше трошки є. Но сніжок і погодка просто неймовірна зараз. А ще, якщо вертатися до історії про те, що тут відбувалося, то ще пригадується, як тут було декілька вибухів, які одні були просто в горах, більшість були від літаків. А ще, як в Росії написали про те, що вперше в світовій історії використали гіперзвукову ракету. І це вони написали, що для знищення бази тої, що, скажімо так, в районі Місцевому там. От. Але насправді там нічого не було. Але як то газета не від брехні не червоніє. Так що таке. Думаю, що якщо що, то ми би про це, думаю, точно знали. Або точно би не знали. Так, час від часу деколи тут щось бахкало. Це ми собі віримо в те, що це були переважно літачки. Але люди ті, які були з інших земель, то вони казали, що принаймні звуки точно не такі, як від прильотів або ракетних ударів. І ще можу сказати, що от якраз саме літо воно тут уже потрошки почало відновлювати життя. Вже почало працювати більше всяких магазинів. Знаю, що тоді почали писати листи багато місцевих бізнесів для того, щоб зняти цей закон на заборону продажу алкоголю, тобто щоб відмінити сухий закон, бо багато хто з цього мали непогані гроші і фактично єдина можливість для заробітку. Спочатку це відмінили в Івано-Франківську, потім в області. Тут громада трималася до останнього. І я навіть не можу згадати, коли воно вже все вернулося на круги своя. Так. Пам'ятаю, що також вже почали приходити деякі запити для мене по моїй роботі. Я тоді поїхав десь на місяць ще на Закарпаття, потім і тут також були певні свої штуки, які допомогли вернутися трошки в економічно позитивну стежку. І це було таке перше враження відносно того, що життя відновлюється. І кажу, так як ми постійно бачили позитивні новини про те, як ми метр за метром звільняємо Харківщину, то як нам пообіцяли, що буде, скажімо так, режим тиші до того моменту, допоки не звільнять Херсон. І ми всі на це чекали. Також от з того, що можу ще розказати, так як в Буковелі було немало переселенців з Маріуполя. І я пам'ятаю, навіть була З драм-театру «Виживші», то їх сюди привозили для того, щоб трошки відновити психіку. І ну, це було доволі страшно бачити їх, знаючи після того, що там відбувалося. Але це кожен раз, коли ти йдеш і ти бачиш тут людей, і ти чуєш їхні історії, як вони між собою спілкуються, так як багато є тих, хто втратили майно, втратили багато особистих речей, але вони завжди зберігали позитивний настрій. І пам'ятаю, йдуть такі двоє старших людей. От, і мужчина говорить по телефону, і в нього така радість в голосі із-за того, що там десь вернулися, звільнили їхнє село чи там містечко. І наскільки він був радий, що знищили все, але гараж стоїть. От, і він такий, слава Богу, стоїть гараж. Я такий думаю, Боже, у людини пропало майже все, як мало їй треба для щастя. І, ну, і саме тому я вважаю, що ми є нескорені, що нам для щастя, можливо, треба навіть просто якби невеличке усвідомлення, що у нас щось залишилося. І десь от в такому ритмі і відбувалося все те, що тут було на курорті до початку блекаутів. І що найцікавіше, що ніхто навіть не знав, що таке може бути. І вже всі потрошки готувалися до того, щоб відновлювати роботу курорту повноцінно. Знаю, що тоді почались підготовчі збори того, як буде працювати курорт, які будуть траси, які будуть, де робити укриття, тому подібне. Але кажу, ми тоді ще навіть собі не могли уявити, що можуть бути блекаути і як взагалі наші люди відносно цього будуть реагувати. Але от можна сказати, що літо тут пройшло доволі спокійно. Ми за той час декілька разів ходили в гори, один раз ходили на сплав, допомогли і перерахували таку, як на мене, достатньо вагому частину. Я особисто, що міг, на фонди. Тоді кажу, тоді дивувався, наскільки волонтерський рух запрацював всюди. І наступна і фінальна історія буде якраз про закінчення Цього року, минулого. І я дуже сподіваюся, що вам дана розповідь сподобалася. По Буковелю можу сказати, що сильно нічого не помінялося. Ті траси, якщо зараз, думаю, трошки підсипе снігу, то можливо і допустять це, я кажу про 9, про 13, але надії мало. Думаю, що курорт вже в тому ритмі, в якому він є зараз, допрацює до свого завершення. Людей небагато, і ті, хто зараз тут, отримують просто масу задоволення. Тому дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я дуже сподіваюся, що до скорих зустрічей. І все у нас буде дуже скоро, дуже добре. Так що дякую всім. Слава Україні! І для тих, хто дочекався, коротесенька історія, і вона більше як подяка і здивування відносно того, що ми, коли почалось відновлюватись, скажімо так, нормальне життя літом, то дуже сильно допомагала робота нової пошти. Так, там тут були величезні черги, але тим не менше все, що нам треба було, ми могли замовити онлайн і сюди нам доставляли. А здивування це то, що наскільки дійсно в такий час наші всі структури, як приватні, так і державні, знаходили сили працювати. І в мене таке було, що, ну, знаю, Альона верталася з-за кордону, вона їде і каже: от ми вже на території України, їдемо, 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 їдемо. І десь в Львівській області, каже, ми в потязі стоїмо в полі вже там декілька годин. І пробує скинути мені геолокацію. А це в месенджері. І проходить буквально декілька там хвилин. Я бачу, що дане повідомлення, воно пропадає, тому що я їй написав: ну, ви ж просто зараз в такій зоні, там, де є декілька полігонів. От. І, відповідно, настільки наші спецслужби добре напрацювали, так як вони визначали навіть такі якісь повідомлення і видаляли. Так що, кажу, я був дуже здивований, що це було фактично так, як в фільмах. Ти такий, ти не міг Доволі чуттєву інформацію передати. Так що кажу, знімаю шапку і висловлюю свою подяку всім нашим службам, які забезпечили наше життя і те, що ми далі продовжуємо боротися. От, також нагадую, що в описі є посилання на Монобанку, де я збираю на те, щоб передати кошти на дрон для 80-ї ОДШБ. Так що, якщо можете, то пару копійок або гривень скиньте. Буду вдячний кожному донату. Дякую всім.